Представники знаку Козеріг. Таро-прогноз для вас на серпень двадцять четвертого року. Головна подія місяця. Місяць буде випробовувати вас на міцність. Доведеться проявити характер, силу волі, докладати зусиль в якійсь сфері вашого життя. Давайте побачимо, в якій. В сфері почуттів вас чекають випробування. Особисте життя підтверджує попередні карти. Цей місяць дуже емоційний, чуттєвий, коливання почуттів, якісь спалахи емоційні, якась нестабільність, тобто дуже емоційно насичений місяць для вашого особистого життя. Робота. Ви працюєте, ви на своєму місці, ви дуже активна людина, ви не лінуєтесь, ви от чесно, порядно, наполегливо, старанно виконуєте свої обов'язки, і ви на своєму місці, можна так сказати, незамінима людина. Фінанси. Фінанси стабільні. Немає якогось шаленого розвитку, але базові потреби покриті. Загальна порада. Не дозволяйте собі впадати у відчай, не дозволяйте собі, знаєте, лінуватись, не дозволяйте собі цього стану застою, бо для вас це просто, ну, от, унеможливлює подальший розвиток і успішне життя. Вам потрібно постійно бути в русі, постійно рухатись вперед, розвиватись і в жодному разі е, не впадати в зневіру.